Доброго дня, шановні колеги. На комісію прибуло три члени комісії з п'яти кворум у нас є. Можемо розпочати комісію. Хто за те, щоб розпочати комісію? За проти. Утрималось одноголосно. Дякую. Перше питання про прийняття майна до комунальної власності та передачі на баланс. Доповідає Романенко Леся Миколаївна. Будь ласка, включіть, будь ласка, мікрофон. У сфері життєзабезпечення е, передається модульна котельня вартістю 11 мільйонів 868 тисяч 770 гривень 59 копійок. А також послуги, ті, що е, стосуються її встановлення. Е, послуги перераховані. Тут їх дуже багато. І прокладка трубопроводів, електротехнічні роботи, і авторський нагляд. Це 14 пункт додається. І все. Передається нам безкоштовно від е, GIZ, німецьке товариство міжнародного співробітництва. Все, що нам це чудово. Головне, щоб од нас не забували. Є <рес> питання, що немає ставного сування за, проти, отрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання про передачу майна <кхів> на праві узурфрукту комунального майна опорного закладу освіти. Вергородської ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського Боргородської міської ради Полтавської області доповідає колега біля Николаївна зі даного проекту рішення. Перше припинити Біликівській гімназії Мироцької міської ради Полтавської області правооперативного управління на нежитлову будівлю, розташовану за адресою. Полтавська область, мироцьке район, село Білики, вулиця Центральна, будинок 26, оскільки господарський кодекс втратив чинність і такого терміну, як право оперативного управління, на сьогодні вже немає. Далі передати безоплатно опорному закладу сіти мироцького ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського е на праві узуфрукту комунального майна нежитлову житлову будівлю, розташовану за адресою Полтавська область, мирська район, село Білики, вулиця Центральна, будинок 26. Установити узуфрукт комунального майна на майно, зазначеного в пункті першому рішення безстроково, визначити цільове призначення для майна вказаного в пункті 1 рішення для використання узуфруктарієм у власній діяльності згідно видів діяльності, передбачених структурою Статутом опорного закладу освіти Мирицький ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. Тобто, якщо простими словами, замість поняття оперативне право оперативного управління у нас з'являється на праві узуфрукту комуналі euh, узуфрукту. Теж саме речове право на чуже майно, яке дозволяє користуватися, але без права продаж дарування. Дане рішення дозволить ліцею Зубковського всі дії Зробити для того, щоб біликівська гімназія мала те саме електропостачання, електроживлення, газопостачання і так далі для роботи зараз. Це, це питання довідомо було. Немає, а, а чого я оце розказую? Хай це буде довідомо. відома. То Тому що мене оголосить? Я готова ну, йти. Але це, це, це почекайте, це, це питання не в, розпорядж... в розпорядженні в розпорядженні. Не в розпорядженні. Не в розпорядні, але зараз воно вже в розпорядженні. Зараз в вже в розпорядженні. Просто Значить, на інші комісії покладено. Не не да, я, в... хорошо, ну общем, ну, ми, ми прийняли Розказала, ми узнали Там новий термін. Нам теж цікаво було почати. Новий, да, да. да, новий термін, да, є. Особливо новий термін. Так, шановні колеги, більше питань немає. Якщо немає питань у зауважень, е прошу проголосувати про закриття комісії. Хто за, проти, Утримувалися одноголосно всім. Дякую.